Це просто божевілля, але iOS двадцять шість вже офіційно тут. Якщо у вас iPhone одинадцятої моделі або новіше, ви вже можете оновлюватися і занурюватися в новинки. Можна просто з глузду з'їхати. одинадцятому айфону вже шість років, а він все ще підтримує нову iOS. Я вам обіцяю, ви або закохаєтесь в iOS двадцять шість з першого погляду, або вам доведеться звикати. А якщо раптом щось здасться незвичним і незручним, не переживайте, я покажу всі секрети, як швидко і легко це все владнати. Ну, наприклад, як покращити зовнішній вигляд, щоб прозорість і ефект скляного дизайну не відволікав. Словом про новий дизайн. Поки ви чекали офіційний реліз iOS двадцять шість, Apple кілька разів робила редизайн системи в рамках бета-версії цієї операційної системи. Гралася з прозорістю і ефектами анімації. Новий дизайн під назвою Liquid Glass у системі можна поділити на дві частини. Перша частина – це прозорість елементів інтерфейсу. Ну, наприклад, контрол-центру, який, на мою думку, виглядає жахливо. Гра зі світлом на елементах і іконках. І це коли ви крутите в руках смартфон, а у вас кожна папка і іконка ніби відбиває реальне світло. І це реально виглядає ефектно і доволі натурально. Тепер це називається гласморфізм, і це, як завжди, тренд у дизайні. Ну і, звісно ж, ефект скляної лупи при взаємодії з різними елементами інтерфейсу, при гортанні функцій у застосунках, при роботі з текстом та іншими елементами. Це прикольно. Але ще є друга частина оновленого дизайну iOS. Це повністю змінений дизайн усіх допоміжних і функціональних панелей у застосунках. Вони виглядають у вигляді от таких закруглених панелей, які відділені одна від одної. Завдяки такому підходу Apple вдалося збільшити кількість вільного простору в інтерфейсі різних застосунків, ну а інші компанії визнали це зручним і почали копіювати. Ну, ось, наприклад, оновлений дизайн застосунку від Monobank. Нічого не нагадує. У двох словах, Liquid Glass можна описати як інтерфейс, де всі елементи виглядають живими, текучими і скляними, а головне, взаємодія відчувається як дотик до фізичного об'єкта. Якщо раніше в дизайні мобільних інтерфейсів використовувалися тіні, ну як зараз в Android, то тепер об'єкти відділяються один від одного прозорістю, світлом та анімацією. Але що, якщо вам не подобається така прозорість? І це можна виправити. Як вимкнути прозорість в iOS двадцять шість? Apple у новій iOS залишила скляний інтерфейс за замовчуванням. Напівпрозорі меню, розмиті панелі, плаваючі ефекти, але можна вимкнути, хоча опція схована дуже глибоко у налаштуваннях доступності. Відкриваємо налаштування iPhone, переходимо до розділу під назвою Accessibility, ну тобто універсальний доступ, і знаходимо меню Display and Text Size. Дисплей, розмір тексту. Гортаємо вниз і знаходимо спеціальний перемикач зменшення прозорості або Reduce Transparency. Увімкніть його. Що після цього змінюється? Усі прозорі панелі та меню, це шторка, віджети, системні вікна, стануть матовими або повністю непрозорими. Тобто Liquid Glass ефект із бліками та напівпрозорими шарами відключається. Інтерфейс зберігає при цьому нові форми та анімації iOS двадцять шість, але виглядає більш плоским і менш відволікаючим. А на старих iPhone це ще й може трохи зекономити ресурси G P U та акумулятора. Але якщо вам все ж таки хочеться барв і веселощів, давайте подивимося, як можна покращити і змінити до невпізнаваності інтерфейс iOS двадцять шість. В новій iOS двадцять шість Apple додала ще один режим для Home Screen. Тепер можна не тільки редагувати іконки та віджети, а й міняти сам стиль оформлення. У вас з'являється вибір із кількох готових режимів, включаючи абсолютно новий, більш скляний. Затисніть палець на робочому столі, щоб увійти в режим Edit Home Screen. У вас іконки почнуть тремтіти. У верхньому кутку з'явиться нова кнопка «Стилі». Натискаємо її. Перед вами відкривається меню з чотирма варіантами. Стандартний стиль – це класичний вигляд iOS. Темний – це глибокий чорний фон, приглушені іконки та панелі. І він прикольний. Є ще чистий Clear. Це мінімалістичний режим без зайвих ефектів, тобто максимально плаский. І пофарбований руками креативний режим з ручною кастомізацією. Можна вибирати власні кольори, текстури і навіть ефекти. Наприклад, якщо у вас є якийсь wallpaper, під нього можна підлаштувати всі іконки і так далі. І це, в принципі, теж доволі ефектно. А якщо ви обираєте режим скляний, тобто Liquid Glass, іконки та віджети отримують напівпрозорий вигляд з ефектом скла та відблисків. Це новий стиль, який раніше був лише в системних панелях. Підтверджуємо свій вибір, і ось що виходить. Так, новий прозорий стиль iOS двадцять шість може вас реально здивувати, але будьте уважні, ваша міміка і вираз обличчя для вашого iPhone тепер буквально команда для дії. Керувати вашим iPhone за допомогою обличчя? Так, тепер це реальність. У iOS двадцять шість з'явилася функція під назвою Head Tracking, яка працює в розділі Accessibility. Вона дозволяє керувати смартфоном рухами голови та мімікою. Не очима, як було раніше, це теж працює, а нова функція, абсолютно нова. Це начебто зроблено як для людей з обмеженими можливостями, так і для тих, хто хоче тестувати нові способи взаємодії з iPhone. Як увімкнути Head Tracking? Відкриваємо налаштування, знаходимо знову ж таки Accessibility, це універсальний доступ, і там заходимо в розділ під назвою Switch Control – керування перемикачами. І прямо тут знаходимо пункт під назвою Head Tracking, тобто відстеження голови. Активуємо функцію та даємо дозвіл на доступ до камери смартфона. Як це працює? Ви можете налаштувати Абсолютно різні варіанти керування головою. Наприклад, рухи голови, нахил вліво або вправо, вгору чи вниз можна, наприклад, прив'язати до різних дій. Наприклад, назад або гортання, або відкривання центру керування. Раніше ми як робили свайп, щоб повертатися назад або вперед, а тепер можемо це робити просто ось так головою. Більше того, можна налаштувати міміку, усмішку, підняття брів, відкриття рота або стиснення губ. Це теж можна задати як команди. Наприклад, тап по екрану, свайп або відкрити якийсь там застосунок. iPhone відстежує ваше обличчя через фронтальну камеру, реагує в реальному часі, а система додає легку вібрацію чи звуковий сигнал, щоб підтвердити виконану дію. Також тут є налаштування, наприклад, чутливості. Можна регулювати, наскільки різким має бути рух, щоб система його зафіксувала. Або робити комбінації. Одна і та сама міміка може виконувати різні дії в різних застосунках. Плюс тут є тренування. Система пропонує пройти калібрування, щоб точніше розпізнавати саме ваші рухи. Apple додала нову функцію в стандартний застосунок фото. Тепер будь-яке звичайне зображення можна перетворити на об'ємне три де фото. Це не просто портретний ефект, а повноцінна сцена з глибиною та рухом. Як увімкнути Special Scene? Відкриваємо фото, і як бачимо, у нас з'явилася маленька кнопочка. Натискаємо її, і все, система сама обробить фото, згенерує карту глибини та зробить ефект об'ємності. Що при цьому відбувається? Фотографія будь-яка отримує спеціальні три де шари. Передній план, середній і фон. І при русі рукою або при маленькому свайпі зображення трішечки зсувається, створюючи ефект глибини. Можна додати легку анімацію, рух зліва, відблиски чи зміну перспективи. І головне, це можна використовувати як шпалери. Вони теж будуть об'ємні. Тепер на екрані блокування чи home screen зображення виглядатиме живим і об'ємним, реагуючи на нахили телефону. В принципі, це функція, яка дозволяє подивитися інакше на всі ваші фото, зроблені до цього моменту. А ось цю фішку в iOS двадцять шість я чекав найбільше. Було у вас колись таке, вам надсилають якесь повідомлення з важливими даними чи реквізитами, але вам треба скопіювати тільки один рядок або одне слово, щоб швидко вставити його куди треба. Але ви не можете цього зробити, не копіюючи весь текст повідомлення. Тепер це виправлено. Apple переробила звичне виділення тексту і додала новий інструмент під назвою Select. Тепер копіювати та вставляти стало швидше і набагато зручніше. Як працює Select? Наприклад, ми відкриваємо застосунок повідомлення. Просто натискаємо на будь-яку фразу або на повідомлення, і у нас з'являється новий пункт під назвою Select. Тепер дуже акуратно виділяємо необхідний нам текст в чужому повідомленні і все. Копіюємо його. Тепер вам не треба копіювати повідомлення, вставляти його десь в нотатки, щоб потім виділити необхідне слово, фразу або реквізити. Тепер все робиться прямо В повідомленнях або в Safari, або в застосунку Notes. І це реально дуже зручно. Я дуже сподіваюся, що ця функція буде розповсюджуватися і далі скрізь абсолютно всі застосунки, тому що Apple має викатити такий гайдлайн для всіх розробників. А ви знали, що з новою iOS двадцять шість ви тепер точно будете знати, коли і за скільки ваш смартфон повністю зарядиться? Apple додала функцію «Інтелектуальна зарядка», яка тепер не просто показує відсоток батареї, а точно розраховує час до повного заряду. Як це працює? Коли підключаєш iPhone до зарядки, вгорі під іконкою батареї з'являється напис та повний заряд через стільки-то хвилин. А у меню акумулятора час відображається ще точніше, аж до хвилини. Алгоритм iOS двадцять шість враховує потужність блока живлення, температуру батареї, поточну ємність акумулятора і чи вімкнено режим оптимізоване заряджання. Тут є такий режим. Наприклад, якщо батарея заряджається повільніше через нагрів або слабкий блок живлення, система покаже попередження. Зараз зарядка йде повільно. А при використанні функції оптимізованої зарядки, коли iPhone тримає вісімдесят відсотків і дозаряджає залишок перед пробудженням, час до повного заряду теж відображається. Ця функція доступна починаючи з iPhone п'ятнадцятої серії і новіших айфонів, де стоїть новий контролер живлення. Фішка, яку просто обов'язково треба вімкнути з переходом на iOS двадцять шість, це новий режим Adaptive Power. Це розширення звичного Low Power Mode, але працює він інакше. Замість того, щоб просто різати функції смартфона заради, скажімо так, найкращого енергоспоживання, система розумно підлаштовує витрати батареї під ваші сценарії використання. Як увімкнути? Заходимо в налаштування, переходимо до розділу «Акумулятор», і там з'являється новий пункт Adaptive Power, і знаходиться він прямо в Low Power Mode. Увімкніть цей тумблер. Як воно працює? iPhone аналізує твої звички. Коли ти заряджаєш смартфон, у яких застосунках проводиш більше часу, як часто використовуєш джі пі ес та камеру. І на основі цієї інформації динамічно обмежує фонову активність там, де це непомітно. Наприклад, у важких застосунках, це іграх або монтажі відео, iPhone видає максимум потужності. У звичайних сценаріях, наприклад, читання, месенджери або просто режим очікування, трохи знижує тактову частоту сі пі ю і джі пі ю і зупиняє непотрібні процеси. При цьому екран і мережі підлаштовуються автоматично, менше оновлень у фоні, адаптивна частота дисплея і економія ел ті і або п'ять джі. Тепер телефон довше живе без підзарядки, але не здається, скажімо так, задушеним, як у звичайному енергозбереженні. І цей режим реально підходить для повсякденного використання, можна залишати вімкненим постійно. І при цьому він додатково знижує нагрів пристрою, працює абсолютно чудово, я перевірив. iPhone з iOS двадцять шість став ідеальним пристроєм для боротьби з нав'язливими дзвінками і спамом. Ці фішки змінюють абсолютно усе. Apple повністю оновила стандартний застосунок телефон. Тепер це не просто список викликів, а повноцінний хаб для дзвінків із усіх джерел. Інтерфейс став чистішим і ближчим до стилю Liquid Glass. Великі кнопки Кнопки, більше акценту на фото контактів. Дуже зручно. Панель керування дзвінками плаває поверх, і її зручно використовувати однією рукою. Але у налаштуваннях можна увімкнути класичний вигляд, якщо старий інтерфейс зручніший. І знаєте, я був дуже здивований, коли дізнався, що люди, які ніколи не користувалися iPhone, не знають, що в iOS єдиний центр дзвінків. Це журнал викликів, який підтягує не тільки G S M-дзвінки, а й виклики з WhatsApp, Telegram, Viber, Signal і FaceTime в одному місці. Тобто тобі не потрібно відкривати окремі месенджери, щоб згадати, хто, коли і куди телефонував. Ти просто натискаєш на дзвінок у списку, і iPhone сам передзвонить із потрібного застосунку. І мені цього реально дуже сильно бракує на Android, тому що коли хто-небудь мені там зателефонував, наприклад, через Telegram на Pixel, я потім в застосунку телефон не бачу цього. І мені треба ще згадувати, звідки людина телефонувала. Але ось що справді рулить у iOS двадцять шість, це робота з невідомими номерами. У налаштуваннях застосунка з'явився новий розділ під назвою Unknown Calls, тобто невідомі виклики. І там можна вибрати, як саме iPhone має поводитися з ними. Можна, наприклад, вимкнути показ, тобто дзвінки від невідомих взагалі не будуть відображатися. А можна зробити автопредставлення. Це коли телефонує тобі невідомий номер, а система пропонує цьому абоненту ввести своє ім'я, назву компанії і, в принципі, мету дзвінка. І перед тим, як ви приймете виклик, на екрані вашого смартфона з'являється повідомлення, що телефонує така-то мадам, хоче, щоб ви підтвердили запис на манікюр, наприклад. І є ще режим тиші. Телефон не видає звук, а виклик потрапляє у список пропущених невідомих номерів. Чому це реально дуже зручно? Тому що зараз, наприклад, дев'яносто відсотків дзвінків мені на телефон – це реально спам. А так менше спаму і холодних дзвінків. Більше контролю, і ви самі вирішуєте, приймати дзвінок чи не приймати. І це реально працює. Коли телефонує тобі якийсь там кур'єр, він починає щось говорити, система це аналізує, і у тебе одразу повідомлення за допомогою штучного інтелекту, що телефонує кур'єр. І ти знаєш, брати слухавку чи не брати. Ну і звісно, усі дзвінки в одному місці, без хаосу, з різних застосунків, це супер круто. Це кілер фіча. Якщо ви часто користуєтеся камерою iPhone, це оновлення саме для вас. В iOS двадцять шість стало не просто краще, стало так, як треба. Головне оновлення. Внизу з'явився новий перемикач фото-відео. Перемикання відбувається одним дотиком, не потрібно гортати всю карусель режимів, і це економить час у ситуаціях, коли треба швидко зняти саме фото чи саме відео. І це дуже схоже на те, що ми бачимо, наприклад, в Google Pixel. А щоб перейти в інші режими, тобто портрет, ніч, панораму або slow motion, достатньо просто свайпнути вліво Або вправо. Анімація стала плавнішою, інтерфейс не стрибає, як раніше, і ключові налаштування одразу під рукою, тобто баланс білого, експозиція, формат зйомки, тут тобі і ProRAW, і ProRes, і п'ятдесят мегапікселів, тобто сорок вісім мегапікселів, і дванадцять, і двадцять чотири, і це все доступне одразу на головному екрані. Немає ніякої потреби залазити глибоко в меню. А ще є спеціальний жест свайп, який відкриває додаткове меню з налаштуваннями зйомки і так само його закриває. Це дуже зручно, якщо використовуєш смартфон, наприклад, однією рукою. Ну, вміють же, коли хочуть. А ця фішка iOS двадцять шість просто необхідна для ваших мам, тат, бабусь і дідусів. Ну вони ж не в курсі, що камеру перед зйомкою потрібно періодично протирати. Lens Cleaning Hints – нова функція камери iOS двадцять шість, яка вирішує вічну проблему – брудний об'єктив. Як це працює? Коли ви відкриваєте камеру, iPhone за допомогою алгоритмів визначає, що зображення виглядає мутним, засвіченим або з ореолами. І у цей момент на екрані з'являється такий маленький банер. І там написано: здається, об'єктив потребує протирання, спробуйте акуратно його очистити. Після цього достатньо протерти лінзу тканиною чи рукою, і картинка одразу стає чіткою. Ех, скільки тепер фотографій і відео буде врятовано. А ще було б непогано додати функцію, яка написала б на екрані: здається, ви забули вімкнути запис відео. Це теж було б корисно. Найпотужніший і найгнучкіший мобільний застосунок для ведення нотаток, а саме Notes на iPhone, оновився. І тепер у iOS двадцять шість злізти з нього дуже-дуже важко. З'явилася нова функція «Експорт у Markdown». Тепер будь-яку нотатку можна вигрузити в форматі крапка M D. Що для цього потрібно? Ми відкриваємо потрібну нотатку, натискаємо кнопку «Поділитися», тобто Share, і у списку з'являється нова опція Export as Markdown. Це означає, що нотатка, як вона виглядає у вас в Apple Notes, буде експортована в якийсь інший застосунок так само, як вона виглядає. Тобто повністю буде все враховано. Усі заголовки, списки, посилання і виділення автоматично конвертуються у правильний Markdown код. Це дуже зручно, якщо ти працюєш із блогами, GitHub чи застосунками для програмістів. Або, наприклад, якщо ти ще користуєшся Notion. Дуже потужний застосунок, і туди теж це можна все вивантажувати. Також з'явилося нове меню. Усередині редактора з'явилося оновлене тулбар меню внизу екрана. Воно тепер компактне і кастомізоване, можна винести вперед саме ті функції, якими користуєшся найчастіше. Тут дуже швидкий доступ до чек-лістів, таблиць, сканування документів, додавання тегів і так далі. І перемикання між стилями тексту, тобто заголовки, підзаголовки, код стало просто в один тап суперефективно. Notes – це те, що реально змушує користуватися технікою Apple щодня, від iPhone до MacBook і iPad. Усе!
Закінчилися часи, коли iPhone можна було висміювати за слабку файлову систему. В iOS двадцять шість Apple підтягнула дві системні програми: новий Preview App і прив'язала його до застосунку Files. Тепер вони працюють разом і стали набагато гнучкішими. Що змінилося? У застосунку Files при виборі документа, P D F, фото, таблиця, будь-який файл. Тепер можна відкрити його напряму у Preview без зайвих кроків. У самому Preview App з'явилося нове меню під назвою Open In. І з нього документ можна одразу відправити у сторонні застосунки. Будь-які редактори Pages, Word, Google Docs і так далі. Наприклад, якщо у вас є графіка якась в файлах, ви можете її відправити одразу в Pixelmator, Photoshop, Affinity Photo, в будь-який крутий застосунок, яких купа на iOS. Нотатки так само, Notion, Obsidian і так далі. Чому це дуже зручно? Тому що у тебе немає копій і дублікатів. Файл один, а працюєш із ним із будь-якого застосунку. Це дуже сильно економить час. Ти відкриваєш P D F у прев'ю, одразу редагуєш у сторонньому редакторі і так далі. І це все працює ще й з хмарами iCloud Drive, Dropbox, Google Drive і з локальними файлами так само. При цьому Preview App тепер підтримує базове редагування, анотації, підписи, виділення тощо. І все це у зв'язці перетворює iPhone і iPad на повноцінний робочий інструмент. Можна відкрити файл, швидко його переглянути, а потім відправити в потрібний застосунок. А ось це дрібна, але одна з найочікуваніших фішок iOS двадцять шість. Вона дозволяє тримати звук у навушниках AirPods, навіть коли ви знімаєте їх або перемикаєте пристрої. І це супер зручно, і це багато чого вирішує. Як це увімкнути? Ми відкриваємо налаштування, заходимо в налаштування звуків і вібрацій і обираємо маршрутизація аудіо. І тут ми активуємо новий перемикач Keep Audio with Headphones. Що і як працює? Ну, наприклад, при звичайному прослуховуванні, коли ви слухаєте музику через AirPods, знімаєте їх, і раніше звук міг перескакувати на динамік iPhone. Тепер у вас просто пауза, і коли знову ви будете вдягати AirPods, відтворення продовжиться. Або, наприклад, в CarPlay, коли ви слухаєте музику на вулиці, потім сідаєте в автівку, у вас зазвичай смартфон перемикається на CarPlay. Якщо ви цього не хочете, ця функція дозволить вам продовжувати слухати подкаст або музику, або розмовляти по телефону за допомогою AirPods. Або при перемиканні між пристроями. Пам'ятаєте, коли ми постійно сідаємо за MacBook або відкриваємо iPad, у вас навушники намагаються перемкнутися на новий пристрій. Якщо ви цього не хочете, ця функція теж вам дозволить це зробити. Тобто автоматичне перемикання AirPods на різні пристрої не буде працювати. І для когось це реально вихід. Нові скріншоти в iOS двадцять шість. Apple повністю переробила цей принцип і переробила систему скріншотів. Але якщо вам не подобається, можна повернути все як було раніше. Що в нас змінилося?
Наприклад, Circle to Search подібна функція. Після створення скріншота можна обвести пальцем будь-який елемент на екрані, і iOS одразу запускає пошук і видає результати, що це за об'єкт, де купити, яка локація або переклад тексту. Але більше всього мені подобається функція під назвою Summary, коли ви робите скріншот якоїсь статті або листування, або, в принципі, якогось повідомлення. Тобто на окремій картці показується стисла версія тексту, яку можна скопіювати чи поділитися з нею. Можна навіть зробити декілька скріншотів і перемикатися між ними ось так, бачите, декілька скріншотів у нас і декілька сторінок. Але якщо вам це не сподобалося і ви хочете просто зробити скріншот, щоб він автоматично зберігався в фотографії, а не відкривав окремий режим, ви це можете все змінити. Відкриваємо налаштування, Screen Capture і просто ставите показувати класичне відображення скріншотів. Але якщо відверто, я вже звик до такої системи, і раніше в нас була проблема в айфоні, що ми абсолютно раптово робили скріншоти, вони зберігалися десятками просто тому, що ми ось так ось натискали. Тепер такого не станеться. Ви зробили скріншот, і з ним треба щось зробити. Або підтвердити, або не підтвердити. Це непогано. Apple повністю оновила застосунок під назвою «Будильник» в iOS двадцять шість, зробивши його більш зручним і зрозумілим. Якщо ви соня і важко прокидаєтеся вранці, це точно для вас. Тепер тут просто дві величезні кнопки. Коли спрацьовує сигнал, на екрані з'являються кнопки такого розміру, що тут неможливо просто якось прогавити їх. Клавіша «Зупинити» і клавіша «Відкласти», найулюбленіша клавіша. А у налаштуваннях будильника можна вибрати тривалість відкладання. Там є доступні інтервали п'ять, десять, п'ятнадцять або двадцять хвилин. І це доволі зручно, бо раніше було тільки фіксовані дев'ять хвилин. Це був історичний спадок від старих механічних будильників, якщо ви не знали. Ну що, як вам нова iOS двадцять шість? Вже оновилися? Напишіть, будь ласка, в коментарях і підписуйтесь на канал, бо є велика ймовірність, що ми ніколи більше з вами не зустрінемося. А незабаром у нас будуть виходити огляди всіх нових продуктів Apple, всіх нових айфонів, нових Apple Watch, навушників і так далі. Тому не прогавте. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!